Хочемо відкрити ще дві соціальні послуги. Надавачем буде Житомирський міський центр соціальних служб міської ради, як внесений до реєстру надавач. Послуга медіації, ми можемо її забезпечити. Є вивчені, навчені спеціально сертифіковані медіатори. Ця послуга буде містити в собі залагодження суперечок, спорів і таке інше. Тобто це та людина, яка вміє вислуховувати обидві сторони і шукати посередництво, так би мовити, примирювати сторони, шукати виходи з конфліктних ситуацій. А якщо люди потрапляють в С Ж О, то конфліктних ситуацій доволі багато. Соціальна адаптація ветеранів війни – це та послуга, яка, якою потребують зараз ветерани, члени сімей загиблих, це індивідуальний супровід і адаптація людей до е, життя з втратою, до повернення до мирного життя, що стосується військових ветеранів. Тобто це те, що роблять наш Житомирський міський центр соціальних служб, однак ми хочемо його привести у відповідність до державних стандартів і документально запровадити на території нашої громади.